Вітаю, друзі! Сьогодні про частки «хай» і «нехай». Тема не складна, але це ваше прохання і ваш запит. Тож з'ясуємо, друзі, чи є значеннєва відмінність слів та який із варіантів кращий у тій чи іншій ситуації. Одразу слід зазначити, що в мережі існує декілька думок щодо вживання «хай», «нехай». Автор першої з них стверджує, що слова «хай», «нехай» протилежного значення. Адже слово «нехай» складається з двох частин – «не» і «хай». «Хай» служить для вираження побажань, спонукання до дії, а частка «не» вживається для заперечення чого-небудь. Звідси й висновок автора. Частка «не» надає слову «хай» нібито протилежного значення. Тобто вислів «нехай буде» можна трактувати як «хай не буде». Основна відмінність значень «хай» і «нехай» за іншою версією у рівні контролю або впливу на подію. «Хай» вживається тоді, коли ми хочемо дати комусь змогу або вказівку зробити щось. Хай він прийде на вечірку. Хай діти граються навіть у дощову погоду. Щодо нехай, то ця частка вживається, коли ми просто висловлюємо бажання, без прямого контролю над подією. Нехай всі мрії здійсняться. Нехай все буде добре. Третя думка відомого мовознавця. Свого часу Олександр Пономарів вказував на синонімічність часток «хай» і «нехай». Тож можна казати і «хай буде», і «нехай буде». Та втім, науковець радив зважати на ситуації, вживаючи ці частки. Так, наприклад, у молитві «Отче наш» промовляємо «Нехай святиться ім'я Твоє». А в закликах віддаємо перевагу «хай». Хай живе. Погодьтеся, прості слова, а думок немало. Тож традиційно скористаємося словником. Хай і нехай мають багато варіантів вживання. Ми ж зосередимося на першому, найпоширенішому з них. Отже, читаємо.
Хай уживається для утворення аналітичної форми наказового способу третьої особи дієслова, що виражає наказ спонукання. Христе, дай тому бродязі шматок хліба, та хай уже він іде, хай моєї душі не мучить. Дозвіл, згоду. Ну, що ж, хай буде поєдинок. Побажання, заклик. Хай згине цар. Нехай уживається для утворення аналітичної форми наказового способу третьої особи дієслова, що виражає наказ, спонукання. Іди до батьків, кланяйся їм та скажи, нехай йдуть до мене жити. Дозвіл, згоду, припущення. Не пущу ж я тебе, голубчику мій милий, соколе мій ясний, нехай і мене беруть із тобою. Побажання, заклик. Як помер наш батько, нехай йому земля пером. Оставив нам дев'ять пар волів. Як бачимо, хай і нехай цілком синонімічні частки. Та слід, друзі, нагадати і ще про одну їхню сестричку – частку «най». Щоправда, у словнику слово подається з позначкою «діалектне». Най уже на тім скінчиться, що вони не могли побратися. Най уже так буде. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!